Село Зелений Яр – це колишній воєнвєд. Воєнвєд, Зелений Яр, можливо, останнє із сіл, яке виникло на мапі Братського району. Історія його виникнення вже повоєнна. А спогадами про село Зелений Яр з нами поділилися колишні жителі Леонід Панфілов, Володимир Яблонський та Леонтій Фурса. Раніше села не було, а на цьому місці, такій благодатній місцині, військові вирішили облаштувати для себе підсобне господарство. І називалося воно «Воєнвєд», скорочене від воєнної відомство. Перші три хати звели на початку майбутнього села в 1948 році Панфілов Нестір Опанасович, Юхим Федорович Данилюк та Фурса Леонтій Сергійович. Тут висаджували городи, розводили кроликів, пізніше свиней. Приїжджав військовий Сергій Якович Поляков. Він був тут якийсь час за головного, а після нього керуючим став Іван Данилович Зажирило. Люди, які працювали в воєнвєді, жили в бараках, пізніше їм побудували гуртожиток. Переселили людей із Західної України десь у 50-ті роки. Спочатку вони жили у палатках, а потім побудували хати – Манчули, Саматюки, Кобелко. Дід Леоніда Панфілова був об'їжджиком. Фури на ферму привозили зерно, тому він, як сам казав, допомагав піднімати, щоб несли додому. Звичайно ж, це жарт. Дід Сорочівський сторожував на винограднику і в саду. Мама, Ніна Несторівна, працювала на фермі. Люди самі зібралися на толоку, наробили лампачу і побудували магазин, клуб, контору, все в одному приміщенні. Село почало розширюватися, будуватися. Це було в 50-60-ті роки. Потрібні були робочі руки, адже від Єгорівки до Павлодарівки біля річки садили великі городи, посадили сад, виноградник. Пізніше побудували свиноферму. Спочатку тут було більше тисячі голів свиней, а потім значно збільшили їх кількість. У кузні, яка була наверху, працював циган, його називали Потап. Він робив брички, санки, інвентар, підкови для коней. А конюхом був бравий кавалерист, який пройшов війну і там воював в артилерії, Іван Федорович Діденко. Він розповідав хлопчикам про війну, давав кататися на конях. Вони біля конюшні і виросли.
По виробничих ділянках двічі на місяць привозили кіно, включали музику. Люди брали свої стільчики і йшли дивитися. У клубі фільми крутив Іван Шалько з Птичого. Передвижка приїздила двічі на тиждень. Була і бібліотека, вірніше, книги привозили із Птичого на обмін. Люди брали, читали, а потім їм завозили нову партію літератури. Павло Одинський був завідуючий нефтянкою, насосами, які поливали городи. Влітку качав воду на городи. Овочі вирощували болгарським способом, а взимку відповідав за движки, які до 23-ї години ночі давали світло. До тодішнього радгоспу «Братський» входило 4 села – Антоново, Новоолександрівка, Мирне і Зелений Яр. Нова назва села Зелений Яр з'явилася десь у 1959-60 роках і з вірогідністю десь 90% її дав Іван Федорович Лисенко, який був агрономом-садоводом. Багато приклав зусиль, щоб село стало зелене, висаджував посадки, було тоді дано такий клич садити вітрозахисні смуги. Багато дерев садили люди на своїх подвір'ях, біля садиб, і фруктових, і декоративних. Село й справді стало зелене і затишне. Дорослі працювали, а малечу возили у дитсадок у село Антонове. У початкову школу, до речі, діти ходили спочатку в село Павлодарівку. Вже пізніше в Зеленому Яру з'явилася початкова школа, де навчалося до 15 дітей, вчительки Віра Іванівна Гусятіна та Вдовиченко. Дорогу до села побудували десь в 70-ті роки шляховики з Южноукраїнська і на Вікторівку теж. Село розширювалося, і в ті роки тут вже налічувалося біля 60 хат. На свинофермі, можна сказати свинокомплексі, працювало чи не все село. Він знаходився вище нинішнього магазину, зараз тільки руїни залишилися. Була кормокухня, у агрегат завантажували до 10 тонн зерна одночасно. Була ще й дитяча кухня, де готували їжу окремо для маленьких поросят. Свинарці, яка доглядала поросят, Любові Федорівні Різановій було вручено орден Леніна. З сирзаводу возили сиворотку, відвійки. На свинофермі працювали не тільки зеленоярці, а й з сусідніх сіл Павлодарівки та Єгорівки. Тут утримували і півтора десятка коней, були й трактори та інша техніка. Зоотехніком працювала Лідія Павлівна Кушнікова. Вона ж завідувала свинофермою, а пізніше Степан Андрійович Цибенко.
Щотижня для працівників кололи свиней і продавали в магазині за дуже низькою ціною. Якщо на базарі кілограм м'яса коштував тоді 3 карбованці 40 копійок, то тут вдвічі чи й більше дешевше. Із сирзаводу завозили молочну продукцію. Вершки теж коштували смішну, як на нині, ціну – за 1 літр 1 карбованець 10 копійок. В ті роки, десь до 70-х ХХ століття, практично у всіх господарствах росли виноградники та сади. Був виноградник і біля Зеленого Яру, від м'ясокомбінату по праву сторону, як їхати до села. Виноград був винних сортів, родив рясно, його збирали і везли на птиче, де виготовлялося вино. А потім вино завозили у місцевий магазин, і за ним стояла ціла черга. Був і сад, де росло багато жовтих черешень, яблука, груші. Але найбільше все ж село славилося своїми городами. У Зазубені, так казали місцеві, десь гектарів з 80, вирощували всі овочеві культури – капусту, помідори, огірки, баклажани, перець, моркву, буряк тощо. Город виходив до річки, агрономом тоді був Пархомов. Були і парники. Овочі збирали і десь відправляли на переробку. Всі вільні від ферми жінки були у городній бригаді. Дід Володимира Миколайовича Яблонського Афанасій Микитович Петрушков спочатку жив у Новій Петрівці, а коли одружився з Єфросинією Петрівною, то переїхали в 50-х роках у Зелений Яр. Працював на фермі, кіньми возив продукцію сирзаводу. Обоє були на фронті, мали двох доньок – Ольгу і Олександру. Пригадав Володимир Яблонський своїх земляків – Лаврентія Прищенка, Павла та Варвару Одинських, Степана і Марфу Цибенків, Степана та Надію Пустових, Салих, Марфу Фурсу, Миколу Фурсу, який деякий час був головою колгоспу імені Шевченка, але потім людська підлість спрацювала. Із місць позбавлення волі з півночі він повернувся з собакою Лайкою. Ще жили Микола та Ольга Червоніщенки, Олена Манчул, Саматюки, Кобелко, Михайло та Надія Ткаченки, Ніна і Микола Панфілові. Згадали наші співрозмовники ще жителів села. Це Галина Любченко, дівоче Михайлова, Микола Гризоглазов, Нюся Шевченко, Ніна Єфіменко, Валентина Бідусенко, Юлія Рабінович, Микола Єфіменко, Марфа Червоніщенко. Зараз у селі місцевих жителів залишилося мало, а інші – дачники, які садять тут городи, розводять господарство тощо.
Колись у криницях була прекрасна вода, та потім з шахти підступила кислота, і вода стала кислуватою. Біля села, неподалік річки, виросли величезні дерева. Дітям на них зробили гойдалки, і ті підлітають аж до неба. Ще лунає дитячий сміх, значить, село Зелений Яр живе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!